Damn, that's real.
Ayo, Kitty, you saucy.
Здорово, друзі! З вами Макі Ашер, і в цьому відео, як ви вже бачите, в нас буде обзор на локшину швидкого приготування, яка вже йде у нас в такій тарі. Ну, типу, в якихось типу тарілочках, боксиках, не просто в упаковочці, а що можна прямо тут її приготувати. Зараз у нас на обзорі різна локшина. Ще у нас фірма є Глец, чи Глац, хер його знає, як правильно читає. Потім Рева і Мівіна. Все, що ми знайшли в АТБ, в Варусі і в Сільпо. І давайте зробимо на них обзорчик. Ціна на них всіх в районі 40 гривень, плюс-мінус. Десь була акція, десь було щось по 34, по 35 гривень, а десь щось було по 50. Оця, по-моєму, позиція в районі 50 гривень. Коротше, така цінова політика, ми не будемо казати, яка там ціна, точно, то сьо, нас це не хвилює. Нас хвилює, яка ж з цих локшин найсмачніша. Всім приємного перегляду, ми розпочинаємо. Братва, дивіться, пакетик уже був у нас дирявий. <laughs> Блядь. Ну, по факту, з диркою. Ну, а вона вже запечатана була. Брак завода, Рева, що за діла. Так, ми зараз всі ці відкриваємо, заливаємо і будемо готувати. До речі, ще що хотів сказати. В цьому випуску, як ви бачите, у нас преміум локшина. Можна сказати, майже найдорожче, яку ми знайшли на прилавках. Або найдорожче. Ну, коротше, плюс-мінус. І якщо на цьому відео ми назбираємо 5000 лайків, я зроблю обзор на найдешевшу локшину. Ми бачили, своя лінія є локшина, в Сільпо є повна чаша, і в Варусі теж є своя фірма. Там в районі 7 гривень воно коштує. Ну, зрозуміло, що ці найдорожчі, того що, по-перше, тут є тара, в якій можна заварити, через це ціна більше. І по-друге, сама локшина, її тут більше. Адже у ті, що йдуть іменно в упаковочки, вони там поменше по об'єму. І очікуємо. Скільки чекати? Я не знаю, там зазвичай пишуть хвилин 5. Ну, я думаю, якщо ми 10 почекаємо, нічого страшного не буде. Ну, а поки ми чекаємо, друзі, хочу вам нагадати, що в мене є Інстаграм, і можете на нього підписатися. Було б дуже круто, якби ми добили 100к до Нового року.
Ну то таке, братва. Чим хотів нагадати, що я граю в GTA San Andreas Multiplayer на проєкті Arizona на сервері Surprise. В описі під цим відео є посилання, якщо хочете пограти разом зі мною в GTA San Andreas і попроходити в мене на стрімах челенджі, виграти якісь призи, автомобілі, дома, донат, подарунки, аксесуари і так далі, то залітайте на стріми, вони проходять в мене на Twitch. Тож натискайте на follow і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже там вся інформація про стріми, щоб ви їх не прогавили. А також бекстейджі з відео, наприклад, ми зараз знімаємо. Я також паралельно знімаю кружочки для вас і багато чого іншого цікавого. Стосовно Аризони, братва, реєструючись на Arizona RP, вот і мій нікнейм Maki Asher при реєстрації, але це тільки на сюрпризі діє. А на п'ятому рівні мій промокод #bandit дасть вам в сумі на п'ятому рівні майже 2 мільйони. Тож вся інформація знаходиться в описі, гра безкоштовна, встановлюється швидко. Тож, братва, в кого є бажання, бери кента, залітай і до зустрічі на стрімі на Arizona Surprise. Ого, майже всю воду впитала в себе. Так, а чим його їсти? Це ж не паличками надо, да? Блін, ну вона така, типу. Вообще прям. Блін, ну знаєш, от коли ми висипали спеції, здавалося, що типа другої не треба. А зараз, ну зараз подивимося, ну він гострий. Оцей самий зі смаком солодкого чилі. Ну, солодкий чилі, я думаю, ви знаєте, це як соус. А ну давай одразу бульйончик. Це навіть не бульйон, воно таке, як кисель. Ну, плотний, смотри. Я дивись, як він набирається. Ну, я не знаю, воно так, мабуть, не видно, але по смаку він такий плотний. Ну, не водянистий, не як бульйон. Воно смачно, але якось сильно, типу, розбавлений смак. Я ну, реально зрозумів, що два пакетика. Так ніхера собі, дивись, тут 75 грам локшини написано. І сюди аж два пакетика спецій. Ну, ніхуя собі. Ну так, я ж думав, це може, бо воно гостре трішечки. Думаю, кому подобається гостріше, щоб два пакетика додавали. Але зараз я викупаю, що ну, вона така, ну ледве-ледве відчувається якийсь смак.
Ну,
Доволі, доволі прісно. Трішечки, да, трішечки губи пекуть. Ну так, легенько на лайті. Я думаю, якби ми дві засипали, нормально би пожежа була б іменно в роті ніхуйово. Такий, да, солодкий, трішечки солодкий і гострий смак. Ну, як солодкий чилі, в принципі. Прикольно. Я думаю, має місце бути. Я би поставив би їй би 8 балів. Мені здається, от і саме для мене, на мій смак, на те, як я в принципі, полюбляю гостре, але не дуже, не прям що капець. Я думаю, якби я тут не один пакетик, а півтора, бо думаю, два було б багато, півтора би засипав спецій. Думаю, мені б вистачило, було б класно. Так, давай далі. Теж від Мівіни. Давай зараз по Мівіні пройдемось. Це у нас зі смаком смаженої курки. Це тут у нас був темний бульйон, що Дімон казав, це що, кофе чи що? Ось, бачиш, за що я казав? Бульйон стає ось таким, як соусом густим, поняв?
Да.
От за що я казав, що він наче там і вода, от як юшка, знаєш, але вона така більш густа. Ну, знаєш, запах зараз Як іменно, як тут смак називається? Смаженої курки. Ну да, хотів сказати, як оце, знаєш, як курка іменно обсмажена, і оце в неї корочка аж так пахне. От саме такий запах іде звідси. Бачимо, тут якісь є у нас спеції, як не як ось якась морква помаранчева. Ну, навіть не видно воно все. Да, я думаю, можливо, я рано почав їсти, може їй треба ще постояти. А, зачекайте одну хвилину, то перемішайте. Блядь, надо ж було, наверное, читати. Ну да, тут написано залити, типу, окропом, через хвилину перемішайте.
Не, ну кто знал, ты по старинке делаешь.
І після того ще лишить на 4 хвилини. Ну да, і вийшло так, що в мене... Я тепер зрозумів, що мені здавалося, що вона трішечки прісна. Того, що в мене, в принципі, весь соус, оця вся приправа була зверху, я трішечки перемішав, і вона, знаєш, та локшина, що була знизу, яка заварилась, вона і була більш прісна. І я, типа, доволі мало перемішав. Ну, таке. Доволі незрозумілий смак. Оцей соус, я не знаю, він, знаєш, такий реально як кисель, ну, аж неприємно. Ще розглядаю такий варіант, що, можливо, я щось не так приготував. Ну, що ми не так зробили, як на інструкції, ну, блядь. Яка різниця, через хвилину помішати чи через 5? Ну, мені, типа, не подобається. В принципі, поїсти, наїстись можна, але я поставив би 5 балів. Так, і давай подивимося третій варіант. Це у нас пікантне теріякі. Думаю, теж буде офігенно. А, ні, це теріякі було, що ти казав, як з кофе. Ось він тут. Теж бачиш? Це начинка зверху, а тут, що я казав.
А теперь ясно, что нужно было перемешать.
Ну, блядь, так яка разница, мы сейчас перемешаем. Не, ну я тут уже замес сделал нихуёвый. Дуже-дуже слабий смак теріякі. А тут вже пішло. Блін, ну прикольний, знаєш. Навіть не знаю, який. Я б його наравне поставив би з солодким чилі. Просто солодкий чилі — це для тих, кому подобається гостре. А з теріякі прикольний. Непогано. Поставив би 8 балів. Певні 8. Чи взяв би я б ще раз таку локшину? Так, мені сподобалось. А так, пропоную тепер пройтись по продукції Рева. Да? Найближче до мене стоїть курка, і давайте її скуштуємо. Я думаю, більшість з вас її куштували. До речі, прикольно роблять. У них тут є і типа горошок, трішечки кукурузки. Це, я так розумію, типа як соєве м'ясо. Ну да. Звісно, хотілося, щоб сюди іменно поклали якісь сосисочки. Ну, то таке. Сосисочки можна докупити окремо і прибалдеть.
Ну, это же что смешал.
Так, ну що тут у нас з курочкою?
До речі, це я перший раз зробив її без бульйону. Ну, я завжди з бульйоном роблю. Та офігенно. Ну тут прям по приправі, тут і прям її багато. Прям відчувається одразу. Я не скажу, що цей смак нагадує курку. Я думаю, всі це їли. Ну, вона така солона, з якимись там нотками. Але прикольно. Мені подобається, що тут така локшина прям більше за розміром, поняв? Вона більш така широка. Блін, мені подобається, але не прям вау. Я поставив би 7 балів. Адже я знаю, що мені подобається у Рева трішечки інший смак, і ми до нього трішки пізніше дійдемо. Адже зараз у нас буде яловичини зі смаком яловичини. Та ж сама історія, ми бачимо. Теж так само бачимо, у нас тут і соя, і приправи. Ну, коротше, одне і те саме, тільки відрізняється приправа за смаком. Я думаю, ви це і так всі чудово розумієте. Мені здається, мені якщо закрити очі, я не зрозумію, який з них курячий, який яловичий. Воно просто солоне, як то, знаєте, ну, приправа дуже схожа, яку кладуть там до чіпсів або до сухариків. Ото в кінці пачки, коли ти вже з'їв, і там ото крихти ото висипаєш, от дуже щось схоже. Воно таке дрібне, що воно навіть не відчувається. Але візуально приємно, знаєш, що ти бачиш, що в тебе там є якісь прикольчики, і якось на підсвідомості здається, що типу, воно смачно. Теж непогано, теж поставлю 7 балів. А от Рева на свої порції вони кладуть багато приправи. Іноді я б вам би порадив висипати половину, а там, якщо що, підсипати ще. Бо я колись брав 3 або 4 різних мівінків таких Рева і заварював всі 4 одночасно. І зробив помилку, я всі 4 приправи змішав. І в мене таке солоне було, що капець. То я тепер зробив висновок, якщо я, наприклад, хочу 4 мівінки одночасно заварити, то я использую півтора, максимум 2 пакетика приправи, не 4. Свинина. Свинина прям так пахнет прикольно. Бля, мені здалося, що тут більше моркви нам нахерачили, да? Ну, в принципі, воно там плюс-мінус однакове. Ой, цей смак, цей приправи, блін, от десь я його... Чи якісь чіпси були, чи сухарики. Ай, дуже-дуже-дуже схоже, прям з дитинства запах, оцей аромат. Так, поїхали. Да, насичений, концентрований смак, солоний. Ну, хімозний, відчувається. Але за це ми і любимо такі штучки, да? Це прям приправа, і так багато, і ти так їси, прям вау. Вона, звісно, та приправка нашпінгована всяким, але все одно, ну це прикольно, є свій прикол. Я б цій поставив би 8 балів. Саме зі свининою мені сподобалося трішечки більше, ніж з куркою та яловичиною. Але я знаю, хто мій фаворит, і це зі смаком грибів. Я знав, що зараз ми до неї дійдемо. О, дивись, у нас тут навіть ще, що ти казав, спеції не розмішались. Сейчас чуть-чуть. О, давай водички ще добавим. Бо такий я люблю. О, це аромат грибочка.
Добро.
У. Ой, ти що, з грибами мои любимые были. І тупо везде оця Приправа ця грибна, мені дуже подобається її запах. Це, коротше, я пам'ятаю, що вдома мама як робила сухарики просто, знаєш. Я кажу, ну, мама просто солью посипала. Я кажу: "Мама, можна, типа, купити грибну приправу?" І колись мама купила, типа, зробила сухариків з цією приправою. Ти що, я весь поднос именно смел. Що, вроде бы замес у нас тут происходит нормальний. Ой, аромат, ароматище. Чому смаку я поставив би 10. Блін, ще прикольні є позиції у Мівіни, але, ну, які не в таких, не в боксиках, а просто в упаковках, целофанах. То я думаю, ми можемо і на них зробити обзор, бо я не всі смаки пробував. Я пам'ятаю, там є якийсь з сиром прикольний, якийсь вершковий з сиром. Точно не пам'ятаю, як він називається, але колись я його їв, мені сподобався. Можна освіжити рецептики. Та й подивитися, може, щось є новеньке. Чи у всіх зараз база, да? Курка, яловичина, там, свинина, типа гриби і все, да? Напишіть в коментарях. Бо усе прикольно, що вони все почали робити з теріякі, з солодким чилі. І оці воки, глец. Я, до речі, вже цей виставив в Телеграм у себе, що ми зараз знімаємо. І дуже багато в коментарях написали під постом, що саме оцей глац чи глец, як воно називається, багато кому сподобався. Я теж, по-моєму, їв, але не знаю, саме цей вок чи ні. Ми об'їздили різні магази, тільки була одна позиція, можливо, попали в такий день, що іменно все з'їли. Ну, то таке. Так, коротше, грибні я ставлю 10 із 10. Якщо реально є ще прикольчики якісь в холодильничке, типа а-ля сирочок какой-то плавленый закинуть туда, сосисочку подрезать или цибульку зелену. Ну, коротше, що вам подобається якось додати, розкрити цей аромат, то це ідеальний, ідеальна локшина. Так, по інструкції. Номер 2 мы сделали. Номер 3. Отрываем тут.
<laughs> Нихуя не льется.
<laughs> Прямо так мало воды налили. Ну, в принципе, ни хера и не выливается.
Ну, салат.
Надо, чтобы просто вода покрыла полностью лапшу. Все, цього достатньо. А ну попробуем соус. Ого. Концентрат хороший.
Ну, будто бы и риски не
Що-то знаєш, щось таке схоже на соєвий соус, але він густий і більш такий солодкий. Коротше, дуже пікантний, офігенний соус. Так, і тепер замішуємо. Бля, ну мені здається, це буде прям роз'їбалово, братан. Завдяки цьому соусу. Ладно, давай візьмемо тут, де його найбільше. Охуеть. Бля, це дуже круто. Сейчас ще раз секунду. Наче як сюди лайм, знаєш, вичавили.
Хоча в соусі я його не відчував. Я не знаю, як це. Звідки воно взялось. Але от я соус відкрив, типу, я не відчув там цього смаку. А тут прям чітко відчувається теріякі, такий солодкий. І такий іменно кислинка, як от не лимон, а прям лайм, знаєш. І вона так в міру, знаєш, вона так трішечки на фоні і так доповнює, круто. Ще ці овочі, їх досить багато. І прям коли їси, відчуваєш, як вони хрустять. Прикольно. Фу, ну це прям реально фаворит. Якщо грибна була 10, то ця 12. Реально, це дуже сильно. Сюди б можна було б навіть креветки закинути якісь, знаєш, або моріки. Дуже нестандартний смак для такої темки. І цей смак реально, ну, офігенний, знаєш. Не відчувається, що він якийсь хімозний там. Прямо от як ми от ці куштували рева, де прямо ця приправа, знаєш, не такий запах, прям такий соусець. Коротше, це прям топ. Я реально тепер погоджуюсь з тим, що писали в телегі в коментах. І дуже шкода, що ми знайшли тільки один такий вок. Що ж, зараз будемо підводити підсумки, трішечки тут приберу. І включаємось знову, не перемикайтесь. Братва, я знаю, що я вам хотів сказати. Я зрозумів, це не лайм. Я зрозумів, звідки це. Я от зараз тільки розпробував. Там в спеціях, в цих в овочах, поняв? Є ще дуже подріблений імбір. Це імбір такий смак давав. А я думав, що це лайм. Все, я прям зараз ще пару ложечок з'їв. І прям зубами на нього наступив і зрозумів, що це імбір точно. Він якраз був зі спеціями, з зеленню, і там був дуже подріблений імбір. Ось така історія. Бля, ну це дуже круто, я вже майже її доїв. Та коротше, а понто щось обирати. Братва, ви бачили моїх фаворитів, це топ-1, а грибний, Рева топ-2. Дякую вам велике за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний за вашу підтримку. Давайте добивати 350 тисяч. Всім гарного дня та до зустрічі на зв'язочку.